Всіх вітаємо на нашому каналі. Хто зайшов перший, хто постійний підписник. Я думаю, що декілька хвилин для перегляду цього коротенького відео вас не заберуть багато часу. Це присвячене зварювальним швам і зварювальних апаратах. Перебрав я дуже багато апаратів, в довгому пошукові був. Любив все перепробувати. Я не буду зараз всі показувати, збирати. Зараз у мене близько десятка є різних апаратів, не пам'ятаю скільки, вісім чи що, два в ремонті. Деякі ж там по п'ять разів були в ремонті. Різними електродами перепробували. Крім того, де мені доводилося, можливо, десь на виїзді, господарів брав різні апарати, якщо є десь, я не пропускав можливості. І скажу, що положити гарний шов зварювальний, це буде внутрішня частина твердопаливного котла над топкою. Твердопаливний котел – це відповідальна зварка, і там треба, щоб і апарат був відповідний, щоб добре варив, електрод відповідні, ну і ще руки треба. Оце такий шов положили. Я не робив його для кіна, так як було, просто якраз я знімаю відео на ходу. Перепробували всі апарати, довго я обходив стороною Теслу. Там є свої нюанси, я потім зніму окремий огляд. Є мене, якщо бачили мене, часто, як то кажуть, блимає на моїх відео Тесла така маленька, виїзна. І нарешті я перейшов на професійну Теслу. І поки що кращого в мене не було. У мене є і трьохфазні, і з регуляторами. Поки що кращого не було, я потім і зніму всередині, покажемо, просто немає часу. Хороший такий добротний огляд. Якщо ви в пошукові і хочете такого добротного апарату, щоб було четвіркою, п'ятіркою, і не перегрівався, і тоненький метал, і форсаж, я думав завжди, що це обманочка. Це не Едон, що робить пусті обманочки, чи там інші якісь такі бренди. Тут е, дросель, все як має бути. На, бачимо, у Оні четвірочка, у Оні трієчка, е, рутилово-целюлозові, целюлозові е, заварював. До речі, ось ми тільки що приїхали з об'єкту, там зараз е, є відео у нас, е, де котельня з двома теплоакумуляторами. Саме складні місця, такі навіть варили всліпу, там було таке місце, не, ну, не можна було оглянути. Дали трошки форсажу більше ми. І просто фантастично. Ну, єдине, що ми тут регулятор підрегулювали, бо тут він видає на максимумі двісті двадцять ампер, а е, показував двісті дев'яносто вісім. Нам так не подобається. Ми зробили, щоб реально показував. Знімемо окремо. І знаєте що, ще крім, що краще може бути за Теслу? Краще за Теслу може бути дві Тесли. Купили ще ми одного апарата. Неспроста ми витрачаємо гроші, брали ми БУ, різні апарати. Ну, це практично ідентична та самий Титан, Піс, і Біс Титан, або Ресанта, або е, Спіка, або ще їхні аналоги. Тобто начинка та сама, з маленькими там е, різницями. Це ще не був в ходу взагалі, тільки в упаковочці. Тільки приїхав з пошти.
Або очікуйте нове відео повного огляду, або якщо вже ви в пошукові, <laughs> він вартує всі свої гроші. Приблизно, приблизно, а це аналог двісті п'ятдесятого Патона ПРО червоного. Приблизно він так само буде варити з дроселем, а можливо в деяких моментах і краще буде варити. Хоча, ну, функціонал там патони трошки більше. Це приблизно можете порівняти ціни і зрозуміти, про що мова. Повірте, що я е, варив патонами і еко, і про, і знаю, про що мова йде. А тут ми зараз цього хочемо зразу ногу вскрити, відрегулювати амперметра. Я думаю, що це на гарантію не вплине, там пломб немає на тому регуляторі, щоб він показував на максимум. Він віддає двісті двадцять чесних ампер. Це дуже багато. Від мережі двісті двадцять вольт, від звичайної мережі, в принципі, більше ви не можете взяти. Він віддає все, що можна. І хочемо зразу зробити перетяжку ці клеми, так би делікатне місце, потім їх таких знайти не можна, там де до плати прикручується, добре затягнути, щоб потім десь, коли ми працювати під навантаженням, щоб не було у нас проблем. Дякую за перегляд, всім до зустрічі.